На міжнародній виставці у Мілані є павільйон, що функціонує як справжній супермаркет, де відвідувачі можуть придбати продукти. Усі вони розташовані під цифровим дзеркалом з інформацією про їхнє походження, інгредієнти та виробника. Настінні екрани розповідають все, що потрібно знати про специфіку продуктів, і навіть радять гарні рецепти нових страв. Це експеримент Американського технологічного інституту.
Questo esperimento è un esperimento che funziona. Noi qui vendiamo ai clienti, alle persone che verranno, quindi è applicabile già da oggi.
Здається, експеримент є вдалим. Звісно, ми хотіли б спробувати різні варіанти, аби зрозуміти, що саме можна пропонувати в реальний продаж.
Certo, vorremmo sperimentare le diverse soluzioni che qua abbiamo presentato in questi 6 mesi per decidere cosa poi portare sulla nostra rete di vendita.
Проте я вірю, що в майбутньому ми зможемо зробити харчові технології більш соціальними і передусім більш відповідальними та стійкими.
Ma credo che il futuro è un futuro che deve essere a portata di mano. Non si tratta solo di tecnologia, si tratta però di un concetto di come rendere più sociale lo scambio.
Ось цей робот, що поєднує у своїй руці сім незалежних функцій, у центрі еволюції супермаркетів. Звісно, він не здатний замінити людину, але може допомогти клієнтам правильно вибрати продукти. Традиційний супермаркет еволюціонує, в тому числі завдяки новим технологіям. Проте відрізняється тим, що споживач може отримати більше інформації про продукти, які йому пропонують.